Отже, трошки відпочили від попереднього уроку і підходимо до вивчення нової теми під назвою «Добір інструментів та конструкційних матеріалів для роботи». Давайте виконаємо вправу «Настрій». Настрій у нас прекрасний, настрій у нас хороший. Не дуже готовий до уроку, не дуже добре почуваюся хворий, готовий до уроку. Хочеться творити. Виберіть собі смайлик і відобразіть цю емоцію на обличчі. Зовнішній вигляд виробу залежить від матеріалів та інструментів, які використовують у роботі. Якщо це в нас проект інструменти й вироби для дрібнички, вишиті дрібнички, то інструменти й матеріали, які ж ми використаємо? Нитки, звичайно, тканину для вишивання, голки, булавки, шпильки, ножиці, пяльці. А тканина для вишивання може бути бавовняне полотно, може канва аїда, може бути лляне полотно, накладна канва. От на, на рахунок накладної канви зараз у копієчці дуже багато таких маленьких вишитих дрібничок із такими канвами. Хто має бажання, може придбати. Пластикова канва. Вибір асортименту тканини для вишивання залежить від швів, якими буде виконуватись вишивка. Нитки розрізняють за кольором, якістю і товщиною лляні, бавовняні, шовкові, шерстяні та синтетичні. Бачите, яка гарна гама кольорів ниток. Підбирати нитки за кольором слід при денному освітленні. Як ви думаєте, чому? Напишіть цю відповідь на це запитання у зошиті. Тобто вам треба зазначити, чому нитки вибирають за кольором при денному освітленні. Якість і товщина ниток залежить від виду матеріалу, на якому буде виконуватись вишивка. Які ж інструменти та пристосування для вишивання використовують? Ножиці, олівці, сантиметрову стрічку, гольничку, наперсток. Бачите, є різні ножиці. Оце є канва, а це є пяльці.
Голки добирають різної товщини і довжини, в залежності від товщини та щільності тканини. Всі орнаменти при вишиванні використовують різних видів. Наприклад, це геометричний орнамент, це рослинний орнамент, зооморфний і антропоморфний. У зошиті, будь ласка, зазначте види орнаментів, дві крапки, геометричний, кома, рослинний, кома, зооморфний і антропоморфний. Геометричний – це геометричні фігури, рослинний – зображення рослин, зооморфний – зображення тварин і антропоморфний – зображення людей. За типами орнаменти поділяються на стрічковий, сітчастий і центричний. За типами орнаменти поділяються на стрічковий, сітчастий і центровий, центричний. У кожної майстрині свої візерунки. Зараз ви бачите перед собою різноманіття візерунок українських майстринь. У захоплення немає статі. Як прикладом є Юрій Мельничук. Він родом з Черкащини, живе у Києві. Багато років працював у музеї Івана Гончара. Там його захоплення переросло в професію, а вишивкою він зацікавився ще в дитинстві. Захоплення вишивкою Юрія мало цілком чоловічу логіку. Хлопчики беруть до рук машинки і навіть ляльки. Як вони з ними бавляться? Вони відривають лялькам руки і ноги і дивляться, як ця лялька збудована. Отак приблизно мені у вишивці було цікаво, як це зроблено, якість вузлика, понашивані, дрібні пороблені, щось повирізувано. Так ще в юності Юрій розбирав вишиванку на гвинтики. Сорочки Юрія Мельничука вишиті японським шовком на італійському полотні. Андрій Єрмаков – інженер традиційної української вишивки.
Інна Єрмакова у сорочках, вишитих Андрієм. Значення кольору в українській вишивці. Чорний колір – це символ землі, її плодючості. Червоний – любов, вогонь та влада. Зелений – колір весни, воскресіння природи та всього живого, багатство рослинного та тваринного світу. Коричневий колір землі матері. Жовтий означає достаток, врожай. Блакитний колір неба, повітря, води та здоров'я. Білий колір світла та чистоти. Вишиті символи. Кожен символ, кожне ім'я має свій символ. Наприклад, символ Іван, Ігор, Ілля, Інна, Ірина, Катерина, Лідія. Кожна буковка зашифрована в цих символах. Марина, Микола, Микита, Назар, Ольга, Орися, Павло, Роман, Сергій, Віталій, Людмила, Яна, Тамара, Любов, Володимир, Дмитро, Єва, Зоя, Євген, Михайло, Аліна, Анатолій. Можливо, і ви знайдете свій символ. Отже ж, ще раз подумайте, яку дрібничку, вишиту дрібничку хочете виготовити. Перед вами банк ідей вишитих дрібничок. Це може бути так само браслет, це можуть бути голубки, голубки, може бути якийсь талісман, сережки, брілки, серветки, заколки, брошки. На цьому уроці ви маєте виконати практичну роботу. Посередині в зошиті запишіть «Практична робота». Під словом «практична робота» визначте матеріали та інструменти для виготовлення вишитого виробу та запишіть. На попередньому уроці ви малювали виріб, який хочете виготовляти. А тут в пункті один запишіть, які інструменти і матеріали вам потрібні для його виготовлення. Під номером два виберіть схему візерунок для вишивання власного виробу та зобразіть у зошиті. Можна схему для вишивання намалювати в зошиті або ж зробити, якщо ви знайшли підходящу схему в інтернеті, зробіть скріншот і надішліть мені в особисті повідомлення.
Скажи одне, одним реченням: я до уроку знав про. Я дізнався, дізналася про. Я вивчив, вивчила про. Цікавим для мене було. Це скажіть усно. І так ви дізнаєтесь, чого, що ви знали, чого навчились, а що ще потрібно допрацювати. Дякую за увагу! Чекаю фото ваших практичних робіт, фото зошита. До побачення, до наступних зустрічей!